Степане Павловичу, ви писали, що життя – це дивовижна річ, вона іноді, ця е, річ, підкидає такі, викидає такі колінця. Е, скажіть, будь ласка, от чому ви пішли, ну, залишили факультет журналістики, перейшли на творчу роботу з викладацької, от вже в новітню добу? Вас, по суті, обожнювали журналісти, студенти.
Ну, я вам скажу, що я, я органічно, органічно ненавижу брехні, неправди, підлості і так далі.
Яка була причина?
І, і коли я стало питання вибору професії колись ще, то я собі обрав факультет журналістики. Я, я з села глухого, я мріяв, що, що я можу дуже багато змінити, бо це слово. Хто у нас цінує слово в державі? Якби в нас слово дзвеніло, якби в нас слово було дзвоном справді, якби це слово було, ну я знаю, ну, ну громом справжнім, то багато змін було. Ну, в нас же ніхто, ну хто має за що в нас слово серед, ну прочитав, прочитав, а пишуть, що пишуть. А, а якби писали всі, хто в пресі працює, щоб це були справді бійці, державники, ого, скільки можна. Ну нема ж цього. Ну нема цього. Ну, якби, ще раз кажу, була якась організація, якась була, ну, якась, якийсь задум хоч створити щось для зміни. Ну нічого ж не робиться. Взяли суд міняти
Судова реформа.
реформу. Нічого ж не... Ну чому, питається, всі ж є в тебе важелі в руках, нічого не робиться.
Ви ж сумували певний час, мабуть, за аудиторією студентською.
Коли пішов з університету, да, я б і зараз пі-, я б і зараз пішов.
Коли ви пішли, які причини вас змусили пішов? Вам було, там була затхла атмосфера, тісно от в тих оковах. Чи чому?
Я б в університеті, я вважаю, що на факультеті, ну, в нас була воля все-таки. Що мене ніхто не стримував, ні душа, ні душа. І навіть ректор з ректором розмови не раз, то він, який же в нього інформації, що там, яка реакція, то він навіть мене напучував, що жив, працюй так, як працюється. Тобто воля була. Але, але цієї ж, це ж мало. Один факультет нічого ж не міняє. Освіту треба міняти, в корені треба міняти. А один факультет багато можна зробити на цьому факультеті. Але це, але це локально.
А як змінити всю освіту, всю пресу змінити, як я кажу? Якби це все змінити, і це було, і воно діяло, і, і воно виховувало, і воно вбивало те, те, що треба вбивати, що воно, так сказати, піднімало на щит те, що треба піднімати. У нас були величезні зміни.
До вас особисто завжди тягнулися люди. Це звідки? Це від батьків?
Думаю, я так думаю, от, от оця жінка Любов Антонівна писала, там прислала мені, незнайома мені жінка особисто, прислала портрет Шевченка, вишитий, от, от стоїть в мене вдома в кімнаті. І казала вона такі слова, от Оксана Миколаївна мені розказала, що як от читаєш Біблію, то вивчаєш, ну, ну, знаєш, як жити, вивчаєш, то так само читаєш твори Степана Колесника. І це ж не молода жінка з досвідом життєвим сама, і якої я не знаю, це не те, що якісь мої там близькі чи знайомі. Так от, чому я оце так на, на, роблю наголос? Отака жінка, Любов Антонівна, от дай її правду, дай їй владу тоді, коли вона була в розквіті сил. Та вона ж, слухайте, вона ж революцію зробить в тому регіоні. Вона в неї, в неї...
І, і буде правдиво і фінанси розподіляти, чесно все.
Так, так, в неї красти не будуть, вона буде, буде спати не буде, а, а зробить, доведе до кінця. От про батьків і до батьків, от, скажімо, от у нас, ну, да, в селі, в селі в нас, ну, в селі ж нема ж якогось там закладу, де молоді розписують їх, а в сільській раді.
Не, дай, не дають їм ходу.
Так, то в нас так, коли після, ну, коли молоді, в селі, різні ж люди, різне ставлення, це село, це складна матерія, одне село там, ну, різне ставлення одне до одного. Так молоді після розпису йшли до моїх батьків, щоб вони благословили на щасливе життя. То значить, що ж ті батьки, рядові колосники. Ну, не зовсім рядовий, батько був рахівником, бо вчився. Значить, і його, коли відкрили в тридцятих роках єдиний заклад вищий у Вінниці, якийсь там педагогічний, а людей вже не було, студентів, набрати, кого набрати, як всі були церковно-приходську школу кінчали, то їздили по селах комісії з цього вузу і говорили з людьми і відбирали людей. З нашого села відібрали одного батька мого. І він вчився, і були оцінки в нього, як зараз пам'ятаю, дуже добре йому ставили, тоді не було відміни. А потім голодовка, голодомор, а він страшенно любив маму і своїх дітей, і з Вінниці п'ятдесят кілометрів на всю ніч покинув і прийшов в село, тому що біда, вмирали люди.
Тобто батьки були в мене, все, що є в мені закладено доброго, якщо каже ця жінка Любов Антонівна, то це від батьків, це сто процентів.
А ви нещодавно побували там в селі, в себе на батьківщині, ви говорили, е, поділіться міркуваннями, що побачили, що на серці ось зараз.
О, все, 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 нема, нема людей. Село вимерло, вимирає.
Степане Павловичу, журналісту е, не просто, ну, не так і легко побачити, коли людина на своєму місці, коли вона правдиво мислить, працює і, е, відповідно, ставиться до суспільства.
Так.
А от як ви, журналіст, коли приїжджали в глибинку, як ви е, розпізнавали таких людей, які ставали героями ваших нарисів, які у вас от е, такі рец...
Людей. Та критерії.
критерії?
Критерії. Я відповідаю на це. Я обов'язково, обов'язково вів, так сказати, розвідку боєм. Спочатку я, бой, та, я обов'язково зустрічався з керівником, скажімо, села, там, допустимо, це секретар райкому, допустимо, чи голова райвиконкому, обов'язково.
Що таке розвідка боєм, пану Павловичу? Так.
Але це ще ні про що не говорить.
Не остаточно.
Я питав, а, а хто це? І, як називали мені якихось авторитетних людей, на їх погляд. Зустрічався і з такими, але це ще теж не обов'язково.
Так, так, так.
І раптом хтось радить, каже, а вам от треба, я відкрито, що мені потрібно, а вам би треба ще з такою чи з таким зустрітись. І обов'язково натрапляв на людей, які, якщо самі не такі, то радили справжніх. Це дуже важливо. Сам не вибереш, тому що ти ж тут хто ти?
От, от.
Ну хто ти? Ну приїхав і що? Це ж село, це чи, чи місто, за годину ні.
За годину, за півдня, так.
Але оця розвідка боєм, це однозначно. Це, це надзвичайно важливо в журналістській роботі.
Так.
Це надзвичайно важливо. І коли, і, і от не раз пишуть, от, от я читала недавно Оксана Миколаївна, що як це так, що, що Степан Колесник потрапляють розумні люди. <laughs> Наче він їх видумує.
Тому, тому, бачите, так, ні.
<laughs> Нічого правди, я ніколи не видумую.
Треба
Магніт.
Треба.
пошукати ще їх, перегорнути.
У вас, мабуть, є магніт.
Ну, з людьми треба, треба оцю розвідку боєм.
Але це ще й на життєвий досвід помножено.
Да, да, це дуже важливо, це надзвичайно важливо.
А помилялися бувало?
Не було.
Не було?
Не було, тому що гарно проведена попередня робота.
Підготовча робота.
От приїжджає до мене редактор, приклад, районної газети із Чорнобиля, до мене в сільській вісті, і каже: Степан Павлович, Вам би треба поїхати в село Великі Кліщі.
Великі Кліщі.
Це справа в тому, що це велике село, справа в тому, що на Поліссі нема, як правило, великих сіл, бо ліси кругом. Це не те, що в полях, серед поля, серед степу там розбудовуєшся, а поліські села невеликі порівняно. Так Великі Кліщі – це велике, базове село для Полісся навіть велике. І там живе баба Настя. Так от, каже, з села, як вибухнув цей редактор, як він, як він каже, клята немоч. Клята немоч, це реактор. Так каже, після цієї клятої немочі село, заїхала міліція і всіх виселили, тому що радіація аж страшна, аж сичить в цьому селі. Так що міліція тут не винна, міліція гарну роль зіграла, ну вислали, не можна жити. І що вислали в Житомирську область. Не так далеко, але вислали. І от баба Настя, одинока жінка, тікає з тих, з цього, з цієї чужини в своє село, де нікого немає. Тільки вона одна. Уявіть собі ніч. Да, да, і що цікава деталь, вона повертається, живе сама. Ну яку це силу духу треба мати, щоб жити в цьому, повернутися в село, де ні душі немає. Це не перебільшення.
Неймовірно, неймовірно.
Ну нікого, абсолютно, якби хоч одна якась, а це нікого одна. Да. І вона, значить, живе сама, сама, сама. І цікава деталь, ніколи ввечері світла не запалює. Ніколи, тому що на світло якесь, якась, ну десь з сусіднього села, чи звідки, чи якесь подорожнє, якесь, якась приблуда прийде. А що вона буде робити? Одинока жінка, де захист шукати? Це, це надзвичайно, ніколи світла не запалює.
А лампочка є?
А?
А лампочка є?
Лампочка, світло, світло є.
Да, а лампочка є, да. І от цікава, цікава деталь. Ну, не то, що деталь, а цікава ситуація. Я приїжджаю до неї. Бо редактор каже, що це для вас тема, тільки для вас. Я приїжджаю до неї, ну, приїжджає чужа людина, там, кореспондент для неї чи не. Ну, коротше, знайшли ми спільну мову.
Подія велетенська.
І от я з нею веду розмову. І я вже вийшов, я вже вийшов на, на, на долю людську. І я ще раз кажу, який це душевний героїзм треба мати, щоб приїхати в чуже, то й своє село, де нема ні душі, де всіх вислали. Ну це взагалі це, ну, це щось дивовижне. І ще раз кажу, ніколи не запалити світло. То і ніч завжди ніч, ніколи вона не без світла. І я з нею веду розмову, розмову. І ви знаєте, і появляється матеріал, баба Настя воює з вепрами. Справа в тому, що в неї раніше там, допустимо, триста городів, кабани, вепри, Риють картоплю. А тут один город залишився, в неї тільки. А, а це саме а, один город. А їх кабанів, реакція, радіація, над цим люди теж не задумувались ніколи. Так спрацює, ну, впливає на свиней, що вони розмножуються в десятикратному розмірі. І вся ця босота, як вона каже, невзувана, всі на один город.
Не взломано.
триста кабанів, і, і, і вона ніч не спить. І баба Настя воює з вепрами за голову. Ну, оце про те, як шукається, ну, як шукається герой. Ну, в даному випадку дякувати цьому редактору. А якби він не приїхав, то ну, звідки б?
Але ж ви відчули, що це та героїня, яка зробить матеріал.
Так, звичайно, звичайно, сама, сама ситуація, сама доля. Людина, повер... ну, жінка, якби це ще чоловік, а це жінка, одинока жінка, повертається в село, де ні душі немає. І коли питає, чи собака, то вона каже, що собака, як я, то гавкає, а як нема, то боїться, не гавкає. Характер собаки змінився. Нема, нема людей, нема нікого, і собака мовчить, що б там не було. А от каже, коли я коло нього, то може загавкати. От такі, такі. От. То, то так шукає. Оце відповідь на питання, як шукаються. Це ж не просто отак собі, ну, приїхав і вже герой це є. Ну, це ж треба, або тобі підкаже, от в даному випадку герой. Ну, це не так часто в даному випадку редактор. А от я оцю завжди, ще раз кажу, це дуже важлива ділянка роботи, оця розвідка боєм. Оце попереднє зондування, попереднє спілкування з людьми.
Степан Павлович, ну нехай легко пишеться, нехай видається легко, щоб всі ми, велика армія шанувальників, одержали далі велике задоволення від вашого письма, бо це справді насолода, це дотик, дотик до чогось незвичайного в красному письменстві, публіцистиці, у слові, зрештою, в правдивому ставленні до дійсності, до людей. Ми просто глибоко вдячні вам за вашу журналістську.
<laughs> Дякую.